Ми шукаємо ідеальні сирники Львова. Усім доброго дня! І сьогодні ми знімаємо другий випуск дегустації наших сирників у Львові. Сьогодні ми знімаємо в Салалаті. Я замовив сирники з вишневим конфі. Будемо їх зараз дегустувати.
Угу, дякую.
Ну, мені вони вже по текстурі нагадують більше, як оці, що вчора ми їли. Будуть мусові сирники, а ми шукаємо ідеальні сирники Львова. А ці ми просто будемо пробувати вже з вами тут. Так, пробуємо крем. Крем у нас. Це заварний. Трошки ванільний, кориця зверху відчувається. Значить так, наш базилік, який з вишнею має гарно поєднуватись. Да. Дивимося на скоринку. Скоринки немає. По текстурі це є, я вам скажу.